Дість вообще жопа, Кладбище вертольоту. Командиру прийшла вказівка висунутися в певний район і зробити залп на Чорнобаївку. Це була саме чорнобаївка 1 Така операція на свій страх і ризик була, тому що наша піхота була вже безпосередньо в Миколаєві. Там ціль була ця важлива через те, що там був, вони зробили в районі Чорнобаївки свій штаб. Тобто там сконцентрувалися е, високі люди. Бакс. Чорнобаївка. 24 лютого на Херсонщині. 24.02. під Херсоном механізована прийняла бой в з розвідкою Попали пульсо. У Нас вже було трошки зрозуміліше. Зрозумілише так, що щось почнеться, тому що нам е, видали БК, е, зарядили свої бойові машини, і вже ну це неспроста було. Тобто, незвичайне не, не навчання не в таких масштабах. Позивний бакс, командир машини БМ 21 град. Військовослужбовець 59-ї бригади імені Якова Гандзюка. Родом з Херсонщини. Перші дні широкомасштабного вторгнення зустрів у Олешках, біля Херсону. Брав участь в обороні Антонівського мосту. потім з бригадою боронив Миколаївщину. Учасник чорнобаївки 1 та чорнобаївки 2 отримав нагороду за контрнаступ на Херсонщині. І вже ми знаходилися на бойовому чергуванні в районі. І в 4 ранку приблизно плюс-мінус пів години. Пролунали два вибухи, а так як в мене родичі з того краю ближче до Криму, то зразу були дзвінки. Тобто я позвонив і вже ну, розповіли, що вже почалось. Тобто, спочатку вони там не рухались там масштабно, а відпрацьовували по нашим позиціям ПВО, ракетним частинам і так далі. А вже приблизно в 7 годин ранку вони почали рух і зайняли СМТ Чаплинка. І далі рухались в нашу сторону, саме десь район Алешок. Після чого почалися перші бої з нашою піхотою. А вже далі і близько трьох годин дня наша колона, тобто ТЗМК, підвоз БК, ці всі, і не бойова частина батареї натрапила на обстріл противника. Там попала велика колона, вона була на російському телебаченні, світилася. Вони потрапили в засідку. Ну, ми чекали ціле, чекали. Десь годину цілі нам не наступали. Тобто, Командиром прийнято було рішення висуватися до основної колони і вже з ними просуватись далі до самого міста Херсон, тому що нас брали в полукільце. Тобто з Нової Каховки вони взяли нову каховку і вже пішли там колонами. Тобто далі. І Херсон на Снігурівку, і Херсон получався в як на півкільце. І тому було прийнято рішення відступати до самого міста. І продовжувати вже оборону там. Після чого ми приїхали до нашої колони, зібрали всіх своїх військових. Ну у нас всі цілі вийшли, і на даний момент також без втрат. Зібрали всіх своїх військових, допомогли деяким іншим. Там вони розстріляли дві фури, одна була зерном, а одна наче пуста. І лягла на бок. І колона не могла проїхати, і, і того вийшло такий розстріл колони. Тому що не було проходу, а по бокам піски. Тобто машина з'їжджає, вона застрягає. І е, наш водій відігнав е, медичку на гусянки на базі МТЛБ. Відігнав і мазами далі пробили, е, відбили кусок фури. Тобто фура згорівша була вже, і кусок відбило її, і, і ну, тобто, колона могла далі продовжувати рух. Але дуже багато колес погоріло, побило осколками, то тяжко було просуватися. Але після цього колони почали поступово виїжджати з місць обстрілу. Було зроблено два залпи по противнику. Після чого різко припинився обстріл нашої колони повністю. Після чого ми висунулися в район Антоновського моста, проїхали, де наші танки тримали вже оборону. Ну, і Танки, і один з батальйонів на БРДмах. Вони вже чекали противника там. А ми вирішили далі. І після чого вже відпрацьовували інший квадрат. Перший залп по Чорнобаївці. Прийшла вказівка висунутися в певний район і зробити залп на Чорнобаївку. Це була саме чорнобаївка 1 В складі двох машин наші вирушили на свій страх і ризик, але під прикриттям вже наче був новатор, щось, типу того, броньовик з кулеметом. Вони вирушили. На заданий квадрат, де змогли достати по цьому аеродрому аеропорту, <кій> зробили залп. Така операція на свій страх і ризик була, тому що наша піхота була вже безпосередньо в Миколаєві. Вони ще самі не розуміли, де що як, тобто не, не концентрувалися в просторі і е, присоснулися, так сказати, поміж них. Зробили два, два залпи, тобто одна машина залп і інша. І після чого відступили. Е, е, після того е, там був туман, тоді це було під ранок. Туман такий піднявся сильний. І вони хотіли підняти авіацію, щоб знищити ці дві машини, дві коробочки. Але був дуже сильний туман, і після чого вони не змогли зробити це. Але там період години часу і могли б вразити наші дві коробочки. Нахабність в тилу ворога. Ця територія мені дуже знайома була, тому що ця дорога вела додому. Тобто це пряма траса Миколаїв-Хон. Другий раз, як ми працювали. То цю територію я знав дуже добре. Але не розумів: типу, ми їдемо в Миколаю. Проїхали, Миколаївське кільце проїхали далі. Наша піхота стоїть вкопана, вже чекає. Пропустили, подивились на нас так. Типу, хлопці, куди ви їдете? Проїхали, а взагалі, без, без єдиного пострілу. Тобто, ні вони нас не бачили, ні ми їх не бачили. Проїхали в заданий район. Час на наведення зробили наведення, чекаємо команди. Тобто, Ніяких пострілів, нічого. Тобто це ніч, е, пізня ніч. Навіть ну, близько до ранку години-дві було, то, то десь перша година від першої до третій десь обстріл був. Yeah. Ніч, е, тиша була, і дрон дуже чітко було чути. Е, і саме цей фактор несподіванки, я гадаю, ну, і те, що вони не чекали цієї атаки, е, зробило це все. Там ціль була ця важлива через те, що там був, вони зробили в районі Чорнобаївки свій штаб, Тобто там е, високі люди. Не знаю, чи вразили ми їх тоді на той момент. Але тобто, факт несподіванки і велика кількість техніки там була, і по якій ми зробили, відпрацювали. Ну, Точну кількість, я, і, і, напевно, і Генштаб не знає, яку кількість ми вразили техніки там. Тобто під час того, як ми вразили її, може перемістили або вбрали. Бачили відео, де вертольоти пошкоджені везли з Чорнобаївки. Велику кількість відео. Тобто, тому точну кількість, що ми вразили, то, напевно, це лише вони знають. Чорнобаївка-2. Не ну, здесь приїхали в Херсон на базу. Тут вообще жопа. Кладбище вертольотів. Два своїх? Ну так, да, у нас же як все варії, все полінечки, все ровненько. Вертольоти в один ряд і все накрило на харінградові. А з 3 на 4 березня поступила ще одна команда, тобто також висунутись в певний район і зробити вже чотирма машинами залп. Але там було координування. Ми мали працювати разом з ураганами. Спочатку працюють вони, а потім вже після чого за певний період часу маємо відпрацювати ми. Ми висунулися в район і десь хвилин 30, тобто ми навелись, чекали команду. Чекали, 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 чекали. Після чого почули, що над нами дрон. І висить дрон, запитали, певно, наш керуляє. Наш та й наш. Чекаємо, і після чого почалися перші касети. Тобто вони промазали, переліт був. Після чого ми пішли в укриття, а машини так і залишились на веденні. Тобто За там, 30 секунд ми всміємо підбігти до машини і ще 20 секунд на залп. Тобто за цей період ми зробили би залп. Ми пішли трошки відійшли в укриття умовне, тобто в посадку. І чекали. Після чого почався перший обстріл касет, потім коригування, тобто по машинам вони хотіли попасти, другий також не попали. І десь в районі 3-5 кілометрів стояла, по ходу мінометна батарея, і почали працювати мінометами. Погода була сира тоді на той момент, і ґрунт був теж сирий. Біля нас падали міни, вони застрягали. Тобто, таке буває, коли дуже м'який ґрунт, міна може застрягнути і не зірватися. Тобто підривник не зреагував на це все, застрягла, не зривалось. Десь півтори-дві години ми повзали по тій посадці від тих обстрілів. І вже ну, розчаровані трошки були. Це перший обстріл був мій, тобто, а ООС не було таких боїв ніколи, я гадаю. І... Було страшно, в принципі, всім страшно. І після чого з командуванням вищим бригади було скоординовано те, що потрібно робити залп. Ми висунулися до наших машин бойових, зробили разом залп з чотирьох машин. Після звільнення Херсона досі ми бачили досі ці сліди після залпу, їх не змило нічим. Зробили залп, і після чого відступили машинами. Але колеса побили, то одна машина бойова залишилась тобто там. Але три машини, типу, виїхало. Після чого, після звільненого Херсона, та машина була в сірій зоні. Вони зайшли до Миколаєва, їх вигнали, і вона залишилась в сірій зоні між Посадпокровським і Благодатним, наче, якщо не помиляюсь. Це вже Херсонська область. І після чого ми її забрали. Але ну, вона була побита дуже осколками, там щось по ній прилітало. Тобто вона була небоєздатна. Але особовий склад повернувся в повному складі. Це така операція була дуже, дуже несподівана і дуже вдала. Тобто, якщо особовий склад повертається в повному складі, то, але без техніки, то я вважаю, ця операція дуже вдала, так як люди, перш за все. Тупість російських генералів. Це була як. Стратегічно важлива точка. Тобто там могли сідати вертольоти. Там навіть я гадаю, що могли б і сідати військові вантажі. Е, вони думали, що ми ну спочатку думали, що ми туди не посунемося, але перший раз, другий раз, а потім вже почали працювати далекобійна артилерія. Хтось вже втомився рахувати скільки разів. Хтось каже, 25-й був е, прильот в Чорнобаївку. Є факт. Тому що цього разу в Чорнобаївку, де росіяни стягують свою техніку, шалено пролетіло. От тепер подивіться, як все димить. Після відбиття Херсону вони вже зробили трошки розумні дії, і е, аеродром свій зробили вже аж за чаплинкою. Тобто е, на кілометрів так 50-60, щоб наша урагани смерчі не доставали звідти. Туди лише достають тепер е, хаймарси і подібна зброя. <клес> тобто зрозуміли свої помилки, коли після втрат десятків, а то можливо навіть до сотні, одиниць техніки для польотів. Чорнобаївка Херсонщина. Чорнобаївка село за 10 кілометрів північніше Херсона. Там розташований військовий аеродром, а неподалік Херсонський аеропорт. 24 лютого російські війська окупували литовище. Саме в Чорнобаївці Збройні сили України завдали феноменальних ударів по техніці РФ. Станом на 9 липня наші воїни 26 разів знищували расистів на цьому місці. Чорнобаївка стала культурним надбанням і національним мемом. Меми Чорнобаївки на магія Чорнобаївка. Баїти, це наші майфарі. Коли робились перша друга, ніхто не розумів, не знав, що це твориться. Після п'ятої вже почалися е, цей ажіотаж в соціальних мережах, типу, як так може бути, що вже п'ятий раз накривають ту саму локацію, а вони все туди лізуть і лізуть. Але після двадцятої це вже пішли меми, е, пісні е, про Чорнобайку і так далі. пекла. Після чого вже непорозуміння пішло, чому, як, для чого вони туди лізуть. Але пишаюсь тим, що саме мій підрозділ зробив перше та друге відкриття цієї локації. Привітали їх гарно і це запам'ятається і гадається в історії 100% буде про цю локацію. Наслідки чорнобаївських операцій. Тоді ж вони намагалися штурмувати Миколаїв з сторони Кульбака на цей аеродром маленький. Але в них там не вийшла наша піхота разом з поліцією, тобто там відбивали цей, цей участок. А ми вже трошки далі від них працювали вже на враження на піхоти, колони крухались на штурмиці, то вже ми з точки працювали по ним постійно. Тоді, тоді був дуже великий сектор оборони. тобто Кусочок Миколаєва, це градусів 30, де ми стояли, а все решта, то ми працювали, тому що вони тоді йшли на Баштанку, мали, ну, збирались іти йшли, Після чого проривались на Вознесенськ. І трошки ми відсікали, трошки триоборона Баштанська і разом з, з, з ДШВ, не пам'ятаю, яка бригада, вони там працювали, а ми допомагали тут. Тобто, як робили першу лінію оборони, тоді. Чіткого такого не було, ось, лінія оборони стоїть, туди вже не пройдуть. А там позиція, там позиція, тоді лише, лише робили цю оборону. І дуже багато роботи було для артилерії. Тобто боєкомплект знаходив кожен день сотнями, сотнями одиниць. Тобто, а до граді, для Града сотня одиниць це, ну, я гадаю, що мало, тому що воно випускається один пакет за 20 секунд. То це дуже мало. Але, типу, справлялись на той момент. І після чого, після півміця оборони Миколаївщини, то вони вже відійшли на 15 кілометрів приблизно. То ми виконали місію. І я гадаю, що такі несподівані рейди на їхні, на їхні бази і допомагали цьому, що ми їх так швидко вигнали з Миколаївщини. Робота арти у звільненні Херсона. Нам прийшла команда висунутися в район. Позиції і відпрацювати по під Херсоном. Майже там вони застосували свої нові снаряди на той час е, аналог е, 155-го калібру е, смарт снарядів. Цих. Е, вони відпрацювали звідти, і нам була задача в, е, зробити туди залп, е, ну, певну кількість снарядів. Ми висунулися, відпрацювали. І на наступний день почався масований контрнаступ і відвід військ з самого Херсону через Антонівське міст, через Дарівське міст, туди звідти. І після того почалося село за селом звільнення з однієї з нової Каховки до Береслава, з іншої сторони, з Снігурівки пішло звільнення. І Після чого ми супроводжували наших е, колег е, е, ураганів. Вони відпрацьовували по Антонівському мосту і колера, там, тим. І також там добре працювали Хаймерси і М777. Вони дуже великий вклад зробили. Після чого були, е, е, моніторили е, стільникові зв'язки, де було показували на річки там велика кількість телефонів. Е, Міноборона РФ показала, що вони типу, вийшли без втрат. Але, як показало правда, і людські відео, які викладали, що жили поблизу Антонівського моста, що втрати були у них колосальні. Тобто ця техніка, ну, наші артилерісти клали їх там батальйонами і тікали вони дуже поспіхом, тому що позиції були залишені з повним БК. Тобто трофеїв було там дуже багато. І вже на цьому напрямку ми працювали тими трофеями, що вони залишили там. Після чого і нам одна машина залишилась, тобто вони тікали поспіхом. Залишили град, свій він впав на, на бік, на бік, де акумулятор, навіть акумулятор не зняли. Залишили з повним БК і втекли екіпаж втік. То ну, це було дуже несподівано і радісно. Тому що їдеш по території, яку ти не бачив вже майже рік, і це дуже приємно. слава! на вас! Відчуття такі аж всередині такий приплив емоцій. В моєму підрозділі не один я з того краю, а декілька осіб. І ми разом в одному екіпажі були з одним хлопцем, то відчуття я і не зможу їх передати. Нема висловлення такого. І люди емоційні були, зустрічали дуже, дуже привітно, тепло, тому що більшість з них чекала нас давно, з самого першого дня. І це не передати. коли маленькі діти виходять з прапорами, махають, зустрічають тебе, посміхаються. Коли передаєш їм цукерки, які вони не бачили в великий період часу, то ці відчуття не передати ніяк. Краса артилерії. Вороги, і, і це дуже гарно, особливо вночі, коли ведеш вогонь це показати вам кадри, ви самі побачите, ну, це дуже гарно. Але розумієш, що твориться на кінці цього снаряду, коли він прилітає. Але дивися, як гарно воно летить, то хочеться ще, і ще, іще. Тобто, в будь-який час, в будь-який день. Але ну, хочеться вести вогонь, щоб це приводило нас до перемоги ближче і ближче. Воїн це я.